Вітаємо, друзі, пані та панове, шановні глядачі, шановні поціновувачі спорту. В цей непростий для країни час кожен з нас робить все можливе, аби пришвидшити перемогу та вкорінити Україну на світовій арені. Спорт – один з головних напрямків фронту перемоги. У ньому виражені всі ті цінності, які просто зараз ведуть Україну до тріумфу. Сміливість, цілеспрямованість, сила духу, єдність, командна гра, здатність діяти разом і покладатися одне на одного, боротися до останньої секунди і фінального свистка. Ми раді анонсувати цьогорічний чемпіонат України з волейболу, який розпочнеться двадцять другого вересня у місті Чернівці. Це перший волейбольний чемпіонат такого високого рівня для нашої країни. Волейбол як вид спорту вже давно існує в нашій країні, як і Федерація волейболу. Проте він не є популярним серед наших громадян. Професіональна волейбольна ліга України ставить перед собою амбітну і досяжну ціль – популяризувати даний вид спорту серед молоді України і вивести його на міжнародний рівень. Волейбол має входити у топ три ігрових видів спорту за популярністю в Україні. Чемпіонат України з волейболу дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три має яскраво виражену концепцію: сміливість грати, сміливість перемагати. Повномасштабна війна змістила акценти, і багато речей, які колись мали особливе значення для українців, виявилися не на часі. До цього переліку потрапив і спорт. Та український народ своїми битвами та перемогами, своїми гуманністю та взаємодопомогою, активністю та сміхом в обличчя ворогу продемонстрував усьому світові найважливішу сутність українців – сміливість. Саме сміливість і стала опорною точкою для концепту чемпіонату України з волейболу в сезоні дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три. Водночас Професіональна волейбольна ліга України приєдналася до глобальної інформаційної кампанії Мінцифри «Сміливість», запущеної навесні. Героями рекламної кампанії стали молоді обличчя українського волейболу Дар'я Макарова зі збірної України до сімнадцяти років та Едуард Штерек, гравець збірної Ю вісімнадцять. Вони обрані не випадково, адже ця молодь – це майбутнє нашого волейболу. Головна ідея, центральне повідомлення чемпіонату України з волейболу дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три могли би стати гаслом для всієї країни. Війна не має бути підставою для того, аби відмовитися від найважливіших цінностей, бо вони нібито не на часі.
Навпаки, навіть під час війни, особливо під час війни, важливо продовжувати розвивати усі спортивні надбання. Адже спорт є базисом для сильної, здорової та непереможної нації, якій після воєнної перемоги належить відбудовувати і розвивати нашу країну. Напрочуд сильна концепція Заходу. Вона мотивує рухатись вперед, назустріч не лише спортивним перемогам, але й назустріч перемозі нашої батьківщини. Поруч зі мною перебуває Володимир Дубинський, президент Професіональної волейбольної ліги України. Пане Володимире, вітаю вас, дуже раді, що ви сьогодні з нами.
Дякую, що запросили нас до студії.
Розкажіть, будь ласка, про те, як виникла ідея цієї концепції.
У травні місяці Мінцифри створила найбільшу промо-кампанію України «Bravery. Сміливість». Цю кампанію знають вже у всьому світі. Саме це надихнуло і нас. Саме сміливість стала опорною точкою для концепту чемпіонату України з волейболу в сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Сміливість грати, сміливість перемагати. Адже це велика сміливість для кожного спортсмена залишитись в Україні і продовжити виступати тут, вдома.
Володимире Михайловичу, розкажіть, будь ласка, чи всі клуби підтримали вас, і чи всі виявили бажання взяти участь у лізі?
Знаєте, напередодні ми зібрали президентів, представників всіх клубів. І знаєте, ми дуже вразило, що всі вони погодились проводити чемпіонат. Всі розуміють важливість проведення чемпіонату України саме зараз, бо це дає надію, надихає не здаватися. Зараз ми закладаємо основу на майбутні сезони та намагаємось зберегти те, що вже існує. Так, звісно, команди із Запоріжжя і Южного цей сезон пропустять з об'єктивних причин, бо у них дуже складна ситуація. Але всі інші зібрались силами і почали готуватись до чемпіонату. Також додалось декілька нових команд, такі як Балта, Одеська область і Волинський край, місто Луцьк, за що ми дуже вдячні їх президентам та їх спонсорам. Також нам вдалося долучити до чемпіонату дві жіночі молодіжні збірні Ю п'ятнадцять і Ю сімнадцять. Це дуже важливо для формування майбутнього українського волейболу.
Володимиру Михайловичу, як в цей непростий час під час повномасштабного вторгнення росіян в Україну вам вдалося взагалі залучити спонсорів, ті, ті компанії, тих людей, які погодилися вкладати гроші у спорт?
Знаєте, це не диво, а результат довгої послідовчої роботи, в тому числі і з партнерами. Цього року титульним спонсором жіночої суперліги стане компанія «Демарт». Вона вже багато років підтримує баскетбол і волейбол в Україні. Титульним спонсором чоловічої волейбольної суперліги буде компанія «Будінвест інжиніринг», одна з найбільших в Україні будівельно-дорожніх компаній. Для них це соціальна відповідальність і місія бути поряд з країною і соціальним сектором в цей складний час.
Ще близько десяти різних компаній також будуть підтримувати чемпіонат України цього року, незважаючи на війну та складну економічну ситуацію для усіх нас. І це вражає, бо це є справжня єдність.
Пане Володимире, вкрай вдячні вам за ваші цікаві коментарі. І наприкінці хочеться побажати, аби все, що ви запланували, обов'язково здійснилося.
Дякую вам, Дмитре. Любіть український волейбол. Слава Україні та слава нашим Збройним силам.
Героям слава!
Дякую.
Цьогоріч усі ігри чемпіонату жіночої суперліги «Демарт» і чоловічої суперліги «Будінвест» відбудуться у місті Чернівці. За вимогами воєнного стану вони пройдуть без глядачів. Але вже сам факт проведення чемпіонату у воюючій країні є вираженням неймовірної сміливості, вираженій у концепті сезону. Про обране місто та новий формат чемпіонату розповість Андрій Льопа, генеральний директор Професіональної волейбольної ліги України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання вам, пане Дмитре.
Тож, чому саме Чернівці?
Давайте все по порядку. Ми обрали місто Чернівці, тому що воно відповідає нашим вимогам, воно має об'єкти інфраструктури, які здатні розмістити ту кількість команд, яка в нас запланована в одному турі, а це вісім команд одночасно будуть перебувати в одному місці. І також воно відповідає вимогам нашої безпеки, які прописані в нас в регламентуючих документах і відповідно до всіх вимог Міністерства молоді та спорту України.
Зараз в країні напрочуд жорсткі умови щодо безпеки проведення змагань. Розкажіть, будь ласка, чи відповідають усім цим вимогам ті локації, ті місця, які вам вдалося знайти?
Ми отримали від Міністерства молоді та спорту лист з додатковими вимогами щодо проведення чемпіонатів України. Там є певний перелік, зокрема, це наявність укриття, воно має бути не більше п'ятисот метрів від місця проведення змагань. І всіх решта, там по пунктам є розписано, його можна знайти на сайті навіть Міністерства молоді та спорту. Ми всіх цих умов дотримуємося, виконуємо їх. Також створена робоча група, яка складається з представників Національної поліції, Де Ес Ен Ес, обласного управління молоді та спорту, і нашої організації, яка пройшла, оглянула всі ці приміщення, склала відповідний акт і подала в обласну військову, Чернівецьку обласну військову цивільну адміністрацію для надання нам дозволу на проведення чемпіонатів. В найближчі дні ми очікуємо на цей дозвіл.
Пане Андрію, давайте торкнемося теми рефері. Як вам вдалося вирішити питання саме з суддями?
Це питання досить просто було вирішити насправді. Ми звернулися до арбітражної комісії Федерації волейболу України з запитом надати нам десять топ-суддів українського чемпіонату, і вони залюбки нам відгукнулися. Цьогоріч будуть Судити матчі. Це сім між... рефері міжнародної категорії і три рефері національної категорії. Ці рефері є досвідченими, і в цьому плані ми маємо досить великий плюс їхньої роботи на міжнародних матчах і в роботі системи відеоповторів, яку ми запроваджуємо в цьому сезоні на матчах чемпіонатів. І всі, всі фінансові питання, пов'язані з їхньою оплатою, професіональна волейбольна ліга бере на себе.
Пане Андрію, нам відомо, що Професіональна волейбольна ліга України придбала новітню систему суддівської відеофіксації, якої не було в Україні до цього такого рівня. Розкажіть, будь ласка, про це більш детально.
Це не, ну, для України це нововведення, звичайно. В світі вже давним-давно використовується така система. Це полегшує роботу судді, полегшує більш правильні рішення приймати суддям. І більше було проведення дослідження, яке дозволило, що кількість тих помилок скорочується вдвічі. Це є нововведення, це дійсно революція в українському волейболі, в українському чемпіонаті з цього сезону, тому що ми виходимо на більш якісні, більш європейські, світові стандарти організації матчів, проведення самих матчів чемпіонатів. І це дозволить нам збільшити видовищність і мінімізувати кількість суддівських помилок, тому що суддя також, він людина і не робить, він також може помилятися. Для цього ми вводимо цю систему. Ми сподіваємося, що вона додасть більшої, більшої якості гри, більшої якості прийняття рішень і буде менше впливати на результат саме суддею, а відповідно так, як воно є по справедливості.
Чи проходить зараз перевірка тестування антидопінгу для гравців та представників тренерських штабів?
Так, це також нововведення, яке з цього року започатковане нашою організацією Професіональною волейбольною лігою України спільно з, з Національним агентством антидопінговим центром України. Всі гравці, тренери, офіційні особи, лікарі, масажисти проходять онлайн-тестування, здають тести, слухають курс лекцій по цьому питанню. І, відповідно, поза його завершенню вони отримують відповідний сертифікат. І цей сертифікат надає змогу приймати участь гравцям і всім іншим у чемпіонаті. Це своєрідне навчання, тому що ми знаємо, що дуже є багато випадків застосування допінгу, застосування неправильних препаратів саме в спорті. Навіть були, я вам наведу невеличкий приклад, в історії українського волейболу дві гравчині були дискваліфіковані по півтора-два роки за вживання допінгу в волейболі саме.
Тому ми прийняли, я вважаю, правильне рішення, і ми пішли цим шляхом. Ми навчаємо, а навчатися ніколи не пізно. І це, це стимулює гравців бути більш свідомими і більш дисциплінованими в цьому плані.
Пане Андрію, дякуємо за вичерпні відповіді і вже з нетерпінням чекаємо на початок нового чемпіонату.
Дякую вам, Дмитре, дякую за цікаву розмову.
Аго, а ви що, про мене забули чи що?
Андрію Степановичу, хто це?
Я вибачаюсь, ледве не забули представити вам нашого нового талісмана, нашого чемпіон... наших чемпіонатів, який буде цьогоріч запроваджений на матчах Суперліги. Це створено спеціально для того, щоб залучити молоде підростаюче покоління заняттям волейболу і щоб збільшити видовищність і цікавість нашого виду спорту.
Щиро вдячні нашим титульним партнерам компанії «Демарт», яка виступає спонсором жіночої суперліги, та компанії «Будінвест» за підтримку чоловічої суперліги. «Демарт» – сучасний супермаркет, який приємно здивує навіть найвибагливіших клієнтів. «Будінвест» – одна з найбільших дорожньо-будівельних компаній України. Також подяка спонсорам, котрі підтримують матчі, а саме «Енергоцентр Плюс», Об'єднаний енергоресурс, «Смартбонус», Є Д С, «Вікносервіс», «Мікаса» – офіційний м'яч змагань, рекламна агенція «The Best», «Divisport» – дивись волейбол, «Де Кідс» – країна дитинства. Звісно, змагання відбуваються під патронатом Федерації волейболу України, Міністерства молоді та спорту України, організатор – Професіональна волейбольна ліга України. Чоловіча суперліга «Будінвест» та жіноча суперліга «Демарт» проходитимуть за однаковими схемами. В кожній лізі по вісім команд. Чемпіонат складатиметься з регулярних сезонів і плей-офф. Матчі регулярного сезону будуть розбиті на три кола. В кожному колі три тури – маленький і великий тур. В маленькому турі команди зіграють по дві гри, у більшому – по три гри кожна команда. Команда має перерву в один день, аби можна було відновити сили. Команди-переможниці матимуть право представляти Україну в розіграші Кубків Є К В. Прохідні місця для Єврокубків: чемпіон України, віце-чемпіон, бронзовий призер, володар Суперкубка України, володар Кубка України. Якщо хтось із зазначених вище відмовляється від участі, право переходить до нижчих за рейтингом команд. Команди, що будуть представлені на чемпіонаті. Чоловічі: Барком збірна України Ю вісімнадцять, місто Львів. Епіцентр Подоляни, місто Городок Хмельницької області. Волейбольний клуб «Прометей», місто Дніпро. В С К Юридична академія, місто Харків.
Волейбольний клуб «Житичі Полісся», місто Житомир. Збірна Полтавської області, волейбольний клуб «Решетилівка», місто Решетилівка Полтавської області. Волейбольний клуб М Х П «Вінниця», селище Тростянець Вінницької області. Поліція охорони ЗУНУ «Динамо», місто Тернопіль, дебютант Суперліги «Будінвест». Жіночі. Спортивний клуб «Прометей», місто Кам'янське, Дніпропетровська область. «Аланта», місто Дніпро. С К «Балта», місто Балта Одеської області. Представниці вищої ліги спробують свої сили серед восьми найсильніших. Галичанка ЗУНУ, місто Тернопіль. Волинський край університет, місто Луцьк, нова команда. Волейбольний клуб «Добродій медуніверситет Ш В С М», місто Вінниця. Збірна України Ю сімнадцять, дві тисячі шостий рік народження і молодші. Збірна України Ю п'ятнадцять, дві тисячі восьмий рік народження та молодші. Розклад матчів. Чоловічі команди двадцять друге та двадцять третє вересня. Перший матч шістнадцята нуль нуль, другий матч о дев'ятнадцятій нуль нуль. двадцять четверте та двадцять п'яте вересня. Перший матч дванадцята нуль нуль, другий матч о п'ятнадцятій нуль нуль. Жіночі команди двадцять дев'яте та тридцяте вересня. Перший матч шістнадцята нуль нуль, другий матч о дев'ятнадцятій нуль нуль. Перше та друге жовтня. Перший матч дванадцята нуль нуль, другий матч о п'ятнадцятій нуль нуль. Такий час обрано для зручності вболівальників, аби глядачі мали змогу нікуди не поспішати та спокійно подивитися спортивну трансляцію онлайн. З нетерпінням чекаємо початку чемпіонату, який обіцяє бути захопливим. Хочеться побажати всім нам найшвидшої перемоги. Віримо в Зе Ес У. Слава Україні!